Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Так, друзі, ось я стою зараз в своєму подвір'ї. Наших півників та курчат, друзі, наче все є, їсти є, все нормально. Ну, а чого? Давайте зайдемо через меню, побачимо. Ні, друзі, тут не пише. А ось. Тварини. А чого? А де? В господарстві немає тварини. Як це немає? А оце що? Тут є, друзі. Загальна міткість, друзі, у них 747 літрів. Зерно 100%. Продуктивність, друзі, становить уже 10%. Ну, сподіваємось, через деякий час і у нас вже будуть повноцінні курки, друзі. В тепличках тут все добре. Де в тепличках все добре. Як ви бачите, тут все добре у них зараз порожньо, друзі, бо треба привезти водичку. Бо немає водички, друзі, я зовсім забув. І тут так само. А у наших курок, друзі, ось 740, ну, 747 літрів, друзі. Наче все добре. 20 курок. Так, друзі, ну що, їдемо тоді в магазин. Та беремо цей. Треба придбати бочку, друзі, для наших тепличок. З того моменту, кстати, друзі, на полі ділянки 33, там, де у нас ділянка, там, друзі, все добре. Чизелювання, друзі, було зроблено, тобто глибоке рихлення. Техніку я всю поперевозив, ви самі бачите. І, друзі, забрав я ось такого навантажувача. Зараз я вам покажу, де він був. Друзі, ось тут він був. Ну, це тимчасовий, так скажімо, друзі, взяв в оренду. Треба буде потім повернути. Воно що? Друзі, непонятно.
Треба щось купувати. Але я не знаю. Ну, отакого от взяв тим часом, друзі, поки електричний, друзі, акумулятор, автонавантажувач. Із обладнання культиватор, диски і глибоко розпушувач. Алпего Кі Д'ябо. Ой, оце назва. Вибачаюсь, друзі. Їжу я поставив поки ось тут, бо не хочеться, щоб вона. Бо місця нема, а це все ж таки, друзі, сервіс. Тому ось так. Так, що я тоді цей? Скажіть, я вам скажу. Давайте, я тоді поїхав в магазин. А з вами вже зустрінусь, друзі, коли буду під'їжджати до магазину. Тому не перемикаємось. Тиснемо вподобаєчку, друзі, далі буде цікаво. Все, я поїхав. Так, друзі, як ви бачите, наш ЮМЗик ось пече, дивіться, оце пролетів. Друзі, це жах. І тут вантажі легковушки пороз'їздились, друзі. Але що це? Це ж основна траса. Основна, друзі, траса. Так. Давайте, я побіг в магазин. Гарного перегляду. Так, друзі, ну, наш ЮМЗик вже має скоро бути, але оцей туман, друзі, я не знаю, як він отакого той наймит їде, друзі, не зрозуміло. Як ви бачите, тут стоїть ось дядько. Добрий день. І він, друзі, буде заїжджати наш ЮМЗик з цього боку. Да, буде заїжджати з цього боку. Давай, відчиняй ворота. Опа! Оце файно, оце залетів.
Ми вам дуже вдячні, ми вам позвонимо. Так, друзі, давайте побігли в магазин. Зараз будемо дивитися, що тут у нас по той во. По... Що швидко сказати. Що мені треба? Бочечку, друзі. Треба бочечка. Так, а де у нас тут бочечки? Ну ось, о, друзі, є. На 2000 літрів, друзі. 2000 літрів на 2 тонни. Вага даної бочки 514 кг, друзі. Ну, це ємність, друзі, самої бочки почти 2, ну, 2000 літрів. Відповідно, якщо переводити в куби, друзі, це воно трошки буде. Тому давайте краще візьмемо ось оцю. Та, що, друзі, на 6. Так, я розумію, що. Хоча з іншого боку, друзі. З іншого боку. Або оцю взяти взагалі. Та ні, ну, друзі, то вже занадто. Давайте тоді візьмемо ось цю. Я розумію, 2000 це трошки прийдеться мотатися, друзі, але з іншого боку, краще так, бо у нас зараз з фінансами трошки є питання, друзі. Ми беремо ось цю. Фарбуємо її в чорний колір. Вірніше диски, номерний знак, друзі. Тільки позаду придбати. Так. Друзі, на рахунку 1 000 074. Що це таке? <laughs> Ви це бачите? Ну ти на, ви на, однако, друзі, наглість. У нього така файна, дивіться, на стіл заліз. Ого. Так, все, біжимо. Ось то його, да? Дивіться, ну туман, друзі, <laughs> я вам кажу, оце отако їдеш, отако їдеш і думаєш, куди воно ото все їхати, друзі, ну це взагалі не зрозуміло.
Так, друзі, ну на цей раз тепер я поїду. Я поїду. Так, ну що, давайте, я вмикаю тут таймлапсик. З вами вже зустрінусь, коли щось буде, друзі, цікаве. Гарного перегляду.
Так, друзі, ось я до вас повернувся. Зараз розпочинаємо возити далі, друзі, цей водичку теплиці. Все ж таки, друзі, навіть не працівників мається на увазі, то трошки вони пиво. 10 тисяч літрів, друзі, влізає. Відповідно, вимушений був поставити та пробити свердловину. Пробити свердловину, друзі. Бо це треба. Так, друзі, ось я до вас повернувся. Зараз розпочинаємо возити далі, друзі, цей водичку теплиці. Все ж таки, друзі, навіть найняв працівників мається на увазі, то потрошка вони то його. 10 тисяч літрів, друзі, влізає. І, відповідно, вимушений був поставити та пробити свердловину. Пробити свердловину, друзі. Бо це треба. Виробництво активне, наче все добре, працює. Ну і ми також, друзі, будемо працювати. Гарного перегляду.
Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Як ви бачите, працюємо. Працюємо доволі плідно. Залишилось, друзі, ще одну бочечку завести. Це вже, друзі, буде друга, ну, другу теплицю, бо першу, як ви пам'ятаєте, ми, ну, з вами я також завіз, тобто 4, друзі, поза кадром не записуючи. І щоб ви розуміли, знаєте що? Дана водичка, друзі, мені тут входить в копієчку. Як ви бачите на рахунку, друзі, 10 тисяч гривень за 2 літра, ну, вірніше, за 2 куба і, ну, 80 грам. 2 тонни і 80 літрів. 10 тисяч, друзі. Я у шоці. Дорого мені обійдуться, скажу вам, ці теплички, але з іншого боку, друзі, продукцію, яку ми будемо продавати, вона має бути набагато дорожча, ніж ця водичка. Тому воно, знаєте, має собі випробувати. Ну, вірніше, як це воно зветься? Ну, типу, друзі, має бути відбити водичку оцю, бо продукція буде коштувати набагато дорогше трошки. Бо набагато дорогше. Чи навіть, друзі, трохи залишиться водичка. Ну, відразу поїхати набрати відразу повну бочку, щоб вона, друзі, стояла. Бо якщо що, ну, щоб відразу поїхали, потім треба там долив, наприклад. Бо будемо, друзі, все одно якби мотати час до весни. А весною, друзі, робити обробіток ґрунту під посів. Ну, бо перезимувати треба. І, друзі, посів ніхто не відміняв, як то кажуть. Да, ніхто, друзі, не відміняв. Ну, а так, в цілому, як ви бачите, на мапі дуже цікавий феномен стосовно, друзі, тому доволі непоганий цей туман, так? Ну, ось так. Ну, з іншого боку, друзі, от навіть взяти тепличка. Тепличка теж доволі непоганий варіант. Як то кажуть, свій за свій якийсь то прибуток, друзі, буде мати. Як кажуть, ну, має право бути. Бо це все ж таки заробіток. Бо це все ж таки заробіток, друзі, бо... Але з часом, понятно, справа, бочечку будемо міняти на більш таку потужну.
На більш потужну. Так, зараз десь тут поставлю, друзі, трактора. Нашого, друзі, трудяшку. Працівника, бо я вам скажу, цей трактор нам дуже багато роботи виконує, друзі, дуже багато. Сподіваємось, він буде і надалі нам доволі непогано, друзі, це його. Ну, працювати. Хороший юмазик, хороший. Так, треба хвіртку, друзі, зачинити, ворота вірніше. Так, ну і що ми дивимось, друзі? Тут у нас зараз робиться пекінська капуста, друзі. Водички 9988 літрів. Вже, друзі, потрошка набирається пиво. Але, щоб ви розуміли, один піддон становить, друзі, 7000 літрів. 7. Водички, звісно, піде ой-ой-ой, як багато. А тут уже, друзі, часник, щоб ви розуміли, зроблений на 10 тисяч літрів. Ну, друзі, давайте от зробимо тако, скільки там воно то його. Один куб, друзі, ну, типу, використали, куб долили. Ну, в принципі, ось так. Давайте подивимось по графіку, друзі, цього календарів. Ну, я маю на увазі посадку культури, друзі. Сусід, як ви бачите, ще навіть не прибрав кукурудзу, напевно, вона буде зимувати. Да, напевно, вона буде зимувати. Так, друзі, листопад місяць. У листопаді місяці ми можемо тільки що посіяти, вірно. Траву, друзі. Ячмінь. Запізно вже. Ну, будемо мотати час до весни, друзі. А весною будемо щось сіяти. Що ми весною посіємо, друзі? Знов таки. Соняшникової саджалки немає, друзі, ну саджалки нема. Ріпак аж, друзі, ого, в серпні місяці. Пшениця в вересні місяці. Ячмінь аж. Йоханий бабай, друзі. По весні тільки зможемо посіяти. Друзі, а це треба мотати час.
Не треба мотати час. Так, друзі, давайте я тоді зроблю деякі махінації. Ну, мається на увазі, буду мотати, друзі, до весни, а весною, друзі, заходити. Ну, хоча у нас культиватор же ж там закультивована ділянка, друзі. Ну як? Насінневе ложе, друзі. А треба культиватор. Ну то все треба заходити весною. Да, треба, друзі, заходити весною. Хоча давайте спробуємо, може, друзі, цей, можливо, в нас зараз піде культивація. Давайте. Я сідаю в трактор і їду. З вами вже зустрінусь на полі. Так, друзі, ось я до вас повернувся. Вашої уваги, друзі, демонструю Т-150 гусеничного, друзі, бо той культиватор, що в мене знаходиться, так, то він не робить культивацію, друзі, він робить таку, знаєте, маленьку зверху, типу проход, ну як, не повний обробіток ґрунту, друзі, культивації, а такий, знаєте, ну маленький. Да, маленький, відповідно, вимушений був, друзі, цей взяти в оренду Т-150, бо як би ось так. Тоді що? Я працюю, а вам гарного перегляду.
Так, друзі, ну як ви самі бачите, тільки що ми з вами завершили культивацію. Ой, блін, оце цілий день, щоб ви розуміли, отако в тракторі пострибати, так, то я вам скажу, це не дуже такий легка справа, так. Втомився я жах, друзі. Поки там проїдеш на тому ЮМЗику, ну мається на увазі приїхали, а це не той культиватор, ну як? Він то може закультивувати, але, друзі, поверхносно. Потім, поки це, позвонив до дилера в магазин, друзі. Ще одного Т-150, тільки колісного, як ви самі бачили. Або може не бачили, не попав він в кадр. Теж, друзі, взяли дисковий лущильник, якби кажуть, що він може культивувати як, друзі, цей, як культиватор. Але вийшло так, що він не культивує так само. Потім ми, друзі, знов таки позвонили до дилера, попитали. Він каже, є у нас Т-150 гусеничний, і пора, говорить, вам для яких потреб потрібно? Я йому кажу, ну мені треба культивацію зробити. Говорить, яку? Бо тут, говорить, є різні культивації, є середня, є велика, тобто ось так. Я кажу, ну в мене, говорю, зараз пише стадію, типу там якась, а, говорить, я вас зрозумів. Говорить, ну вам більш глибоку треба культивацію, а це, говорить, підтримує типу Смаград культиватор перед цим, як ви бачили на Т-150, на цьому, ну тільки от Лемкіна, друзі. Смаград. Важко йому, важко, швидкість не та, відповідно, жах. Ну, порадили мені, говорить, візьміть уже оцей амазоновський, в нього 150 кінських сил, 4 метри захвату, ширина обробітку за один прохід. Каже, говорить, вам простіше цього взяти. Ну і нарешті, друзі, ми це зробили. Тому якось так. Так, друзі, ну що, я тоді буду на цьому завершувати. Давайте подякуємо і поставимо цьому трактору вподобаєчку, що він нам зробив, друзі, обробіток ґрунту. Ну, а я буду, ну що, ну а ми з вами вже зустрінемось в наступних серіях. Щастя, здоров'я, багато еліт, друзі, і до нових відео. Слава героям України, друзі, і чуємось.